Так, а я встигаю ще один разок скатати на цих резервах. Ну да, вони так пушили-пушили місто, а потім вирішили, хопа. Зміна маршруту. Ми, типу, зрозуміли, що їх там пере... перестріляють. Тільки якось і не по одному все одно попадались, по більшості. Знову ця мапа. Щось ми прям на студзянки сьогодні катає постійно. Так, ЛТшка не їде туди. М, ЛТшка туди не їде, понятно. Нічого й опиратись на гору. Як на треку прогріваю шини, а я прогріваю гусениці. Хм. Я його чекнув, він мене ні. Окей. Два хп це дуже важливо. В сенсі не зрозумів, що хлопці хотіли. О, корейка, іди сюди. Це зараз про яких хлопців?
<laughs> одинадцять хп не добрав. А, та часто кидають в динамічні взвода. Просто захотіли катнуть. Взводом класно ж тим, що фармиться на п'ятнадцять відсотків більше досвіду і кредитів. От вони таким чином і підфармлюють. Це в мене ствол задерся. Бляха, ну якщо зараз не вкотять наші... Ну, габела. А, <laughs> клас. Я думаю, куди снаряди зникають? Там саладінчик стояв. Так, сорян, я не спеціально підбив. Так, ти ж спокійно можеш запросити у взвод кого хочеш. Ти ж спокійно можеш теж запросити взвод кого хочеш. Я не то, що в основному сам катаю. Як виходить. Вертушка залетіла. Так, я так поняв, на італійки висить основний. Ех, доведеться розмінювати ХП. Ні, не на італійки. На цьому красеню. У, це був частний зальот. Так, але там проект Кущ. Який зробить кусь. Ні, це був вдалий момент залетіть сюди. Просто хлопці вже майже взяли базу, і тут я. Е, не встиг докадешитись. Не встиг докадешитись. Так, я поки відсвічуся, встигну зарядити повний.
Це обов'язково піде в нарізку. Бо рятувати бій треба було. Навіть якщо б це мені вартувало машини. А, так, льопік не цікавий. Що? Ні, я фарш не солив, не перчив. Я тільки додав цибулю, часник. Недаремно викотив цей бій. Веселий вийшов. Ого! Невже я взяв майстра на цій тачці? Ура! Нарешті. Ні, ну бляха. п'ять фрагів, чотири ка і ще й збити захоплення бази. Стільки разів. А не просто ні туди, ні сюди. Ну, це ще рекордний бій. Ну, взагалі має бути кожен бій на такій тачці. Типу по чотири ка. Ну, мій рівень скіла каже, що ні. Але я намагаюсь. Ууу, клас.